Кенто Конго реп 777, кавер на пісню Хаса на її руках, раунд 2. Ей, є, світло погасне і закриються куліси. Це завжди стає невчасно, ні на що не надійся, ні до чого, що ні гасла, коли складені валізи. І з плином часу домалюються ескізи. Ми просто гості в цьому світі, не інакше. Я не в курсі, що там дальше, скільки щирості чи фальші. З ким заварю кашу, що вважати нашим, що покаже нам продакшн, жаба це чи кашель, що буде після мене, мої біти і куплети, шафа купе і скелети, мережевий маркетинг. Одне бажання крутиться в думках в той день, коли заснув востаннє, тільки би на її руках, тільки би на її руках, тільки би на її руках. Тільки би на її руках, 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 тільки би на її руках. Часто буває де серпантин, там і кювет. Я зневажав свій гаманець та поважав себе. Я не залазив у усі дири, в мене є хребет. І спокій в синових очах замінить пафосний тібет. Другу щоку я не підставив тому, хто підставив. І якби дали другий шанс, зіграв би цю ж виставу, давав би здачі, як давав і інакше я злукавив. Бо як, на жаль, такий, як є, ти знаєш, що цікаво, якби забрав весь яд, який дурманив ум. Білі дороги, густий дим і солодкий парфум. Бо є бажання, яке крутиться в думках в той день, коли заснув востаннє. Тільки би на її руках, тільки би на її руках, тільки би на її руках, тільки би на її руках. Тільки би на її руках, на її руках, тільки би на її руках, на її руках, тільки би на її руках, тільки би на її руках, руках, тільки би на її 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 руках. Знаю, прийде спокій в серце і в міста. Я побачу твої очі і засну на твоїх руках. І засну на твоїх руках. Люди, всі миру і добра, посилайте в цей світ добро і мир. Не шліть зло, бо зло саме з'їсть саме себе. Всім миру і добра.